Я хотіла прочитати книжки, які вже дуже-дуже-дуже давно <laughs> лежать на моїх полицях, але зараз уже знаю, які книги я читала. Найкращою книгою стала книга Ковала Засу... Сосуля. Сонечко вийшло так гарно. Всім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я нарешті дійшла до того, аби проаналізувати свої плани на літо книжкові, подивитися, що я взагалі планувала, що я з того прочитала, чи було це взагалі ефективним, розповісти також те, що я планую собі на осінь, що читатиму точно, ну, принаймні дуже хочу і сподіваюся. Поділюся з вами також літньою статистикою, загалом розповім, що я прочитала, і розповім про подальші свої плани. Аби нічого не забути вам розповісти, я взяла з собою свій планер. Тут я записувала книжкові челенджі, до яких хотіла приєднатися влітку, які книги хотіла прочитати. І також тут підбила підсумки, які книги мені дійсно вдалося прочитати, а які ні. Про все вам детально розповім зараз. Загалом для оформлення свого планера я завжди використовую стікери Stickers Ванілька, тому що малювати я не вмію, але хочу, аби всі сторінки були дуже естетичними, і Stickers Ванілька ідеально в цьому допомагають. В інстаграмі я теж за ними слідкую, і коли ти бачиш їхні новинки, як дизайнери працюють над новими стікерами, просто неможливо не захотіти замовити новенькі. За промокодом DOLLY ви зможете замовити собі стікери у цьому магазині з п'ятнадцятивідсотковою знижкою. І загалом у мене дуже багато стікерів цього магазину. Якщо вам буде цікаво, напишіть у коментарях. Я колись вам покажу детальніше, розповім про свої улюблені. І всю інформацію про е, знижку на стікери за промокодом DOLLY шукайте, звісно, в інфобоксі. У цьому відео я розповім більше таких статистичних даних, скільки всього я читала, загалом скільки сторінок мені вдалося прочитати, більше там про улюблені книги місяця, неулюблені книги місяця. А вже детально буду вам лишати вгорі посилання на ті відео, де я розлого розповідала про ці прочитані книжки, аби ви змогли послухати, якщо вам буде цікаво. І розпочну я з рубрик, які робила собі на літні плани. Перше, це я хотіла доєднатися до літнього кінгомарафону від Ксенії Келерман і запланувала собі п'ять книг, але, на жаль, за літо мені вдалося прочитати лише дві. Я якось собі дуже багато лишила на серпень і не встигла прочитати все, що хотіла. Я встигла прочитати «Країну розваг», і книга мене не надто вразила, я вже її навіть продала, але детально можете про це послухати у відео за, з прочитаним червня, ось тут буде посилання. І е, друга книга Кінга, яку мені вдалося прочитати, це «Сяйво», яке мені надзвичайно, надзвичайно сподобалося. Я дуже рада, що нарешті е, познайомилася з цією книгою, і детально теж е, лишаю вам посилання на відео. Як збірку повістей Кінга я собі брала «Якщо кров тече», її мені вдалося прочитати, але уже у вересні, тобто не в межах марафону, але книгу я прочитала і про це вже детально розповім у прочитаному за вересень.
Крім того, я планувала прочитати продовження «Сяєва», це книга «Доктор Сон» і також «Товстунець» та одинадцять двадцять два шістдесят три. Я їх собі лишаю на плани на осінь, тобто вони в мене переносяться, і я сподіваюся, що хоча б восени мені вдасться прочитати ці книжки. Наступний пункт в моїх літніх планах – це був похід на Почекунів, завдяки якому я хотіла прочитати книжки, які вже дуже-дуже-дуже давно <laughs> лежать на моїх полицях. Я тут брала собі три книжки, і лише дві з них мені насправді вдалося прочитати. Перша – це Антон Кушнір «Урбан Страйк». Це книга від сучасного українського автора, яка мене зачепила тим, що її написав випускник того ж інституту, в якому я навчалася. Тобто я тому хотіла її прочитати, але насправді вона мені не сподобалася, і детально про це ви зможете послухати у відео, де я ділилася своїми підсумковими враженнями за прочитане за місяць. І друга книга, яку мені теж вдалося прочитати, це Хлоя Бенджамін, її «Шукачі безсмертя». Вона мені загалом сподобалася, але не викликала якихось дуже бурхливих емоцій, і про це детальніше у прочитаному серпні. І третя книга цього походу, яку я теж хотіла прочитати, це «Дивовижні пригоди всередині тіла. Велика подорож від голови до п'ят» Гевіна Френсіса. Я все ще дуже хочу прочитати цю книгу, але якось влітку не встиглося, я її переношу на плани осені і сподіваюся, що в мене буде час і натхнення її прочитати, бо я хочу більше дізнатися про своє тіло. Наступним пунктом моїх планів були книги, прочитані для книжкових клубів, для різних обговорень. Тоді я ще не знала точно, які конкретно книжки будуть в межах цього пункту, але зараз вже знаю, які книги я читала для книжкових клубів і трохи більше про них розповім. І перша книга – це Саллі Руні «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний», яку я читала для книжкового клубу «Літосвіти». На обговорення мені долучитися, на жаль, не вдалося, хоча мені було, було би цікаво, але, на жаль, я не змогла. Проте книгу прочитала, і загалом у мене від неї такі теж доволі е, рівні враження. Тобто мені було цікаво в процесі читання, але не те, щоб вона мене якось особливо вразила чи стала улюбленою. Теж детально зможете послухати у відео з е, тим, як я ділилася своїми е, розлогими враженнями про прочитані книжки місяця. Е, все це, всі посилання будуть в інфобоксі, і е, якщо вам цікаво, якщо ви ще не читали Саллі Руні, то раджу вам послухати те відео. І ще одна книга, яку я також читала для клубу «Літосвіти», це «Земля загублених» або «Маленькі страшні казки» Катерини Калитко. І до обговорення я теж не змогла долучитися, тому що в той день мала інші плани. Але книгу прочитала і дуже рада, що познайомилася з цією сучасною українською авторкою, тому що пише вона надзвичайно поетично, і я з задоволенням продовжу з нею знайомство. Крім того, для обговорення зі своїми знайомими я хотіла почитати книгу Вікторії Шваб «Незриме життя Аді Ларю».
І не вдалося мені її прочитати, якось не було натхнення, але мені здається, що книга якось ідеально пасує до осені, мені так здається з опису і з обкладинки, тому я лишаю її собі у плани на цей сезон. І далі список із доволі великої кількості книжок, які я читала для книжкового клубу «Відчайдушні читачі» від видавництва «Старого Лева». Я дуже рада його відвідую постійно. І зараз перерахую всі книги, які ми читали за літо для клубу. Це була «Квітка Налада» і «Кульбаба». Це була Люсі Фолі «Список запрошених». А також був художник хиткого світу Кадзуо Ішіґуро, були «Сніги Кіліманджаро» Ернеста Гемінгвея і «Вальс на прощання» Мілана Кундери. Я насправді дуже рада, що прочитала всі ці книги, якісь мене вразили більше, якісь менше, але обговорення всіх книг було супер цікавим. Було дуже класно почути думки інших людей, висловити свої і обговорити всіх героїв, взагалі сюжет, письменників, все, що ми думаємо про книгу. Просто, просто було супер захопливо і цікаво. Я радо відвідуватиму цей клуб і надалі. І детально про всі ці книжки теж можете послухати у відео, я вам посиланнячко лишаю. І ще одну книгу я прочитала в межах такого собі невеличкого книжкового клубу. Разом з моєю подругою ми обговорювали Халеда Госейні і його «Ловця повітряних зміїв». Було дуже-дуже цікаво з нею обговорити. Це взагалі інший формат обговорення, коли ви вдвох, немає модератора, і ви просто з подругою обговорюєте свої враження від книги. Було дуже класно, дуже захопливо, і книга надзвичайно мене вразила. Теж відсилаю вас на відео. І останній пункт моїх літніх планів – це були книги для літературних подкастів. Тобто я хотіла прочитати книги, про які вийшли випуски подкастів, які я слухаю, і потім уже послухати детальне обговорення ведучих. Це були книжки Юрія Андруховича «Московіада». Це була «Дівчина з ведмедиком» і «Доктор Серафікус». У подкасті обговорювали лише доктора Серафікуса Домонтовича. І це була Таня Малярчук «Забуття». Відео про ці книжки, а також подкасти, які детально розбирають ці книги, я вам теж залишу в інфобоксі. І тепер трохи статистики. У червні я прочитала одинадцять книг. Це була одна книга нонфікшн і десять художніх книг. І це було дві тисячі вісімсот вісімдесят одна сторінка. Я просто дуже люблю таке підраховувати і ділюся цим з вами. І найкращою книгою червня у мене став «Сад Гетсиманський» Багряного. Це книга, яка дуже-дуже сильно мене вразила, і я рада, що в школі ми її не вивчали, бо це було б занадто болісно, а зараз вона дуже-дуже сильно мені була актуальною і важливою. І найгіршою книгою місяця став Антон Кушнір, його «Урбан Страйк», бо книга взагалі пройшла повз мене, мені було нецікаво і нудно її читати. У липні я прочитала дванадцять книг, це були всі художні книжки, і це три тисячі вісімсот дев'ятнадцять сторінок. Найкращою книгою місяця стало «Сяйво» Стівена Кінга, яке супер сильно мене вразило, і найгіршою стала книга «Елегантна їжачиха» Мюріель Барбарі, від якої я багато-багато очікувала, але насправді не отримала того, чого хотіла.
У серпні я прочитала дев'ять книг, із них сім було художніх і дві нонфікшн, це три тисячі сто п'ятнадцять сторінок. Найкращою історією, яка мене найбільше вразила, стала книга Ковала Зозуля Роберта Галбрейта або Джоан Ролінг. І я з задоволенням буду продовжувати знайомство з цією детективною серією, тому що перша книга мені дуже-дуже сподобалася. А найгіршою книгою стала Бріджит Джонс на межі здорового глузду Гелен Філдінг, тому що вона мене дико дратувала, і все, що там відбувалося, просто мені хотілося дуже сильно вдарити всіх героїв, аби вони почали діяти нормально. І тепер розповім трохи про свої плани на осінь. Усі свої борги з літа я перенесла на осінь і непрочитані книги хочу прочитати в цьому сезоні. Також обов'язковим буде пункт книги на книжкові клуби. Я думаю, що я буду відвідувати лише клуб відчайдушних читачів, тому що в мене зараз менше часу, розпочалося навчання в університеті, і в мене немає так багато часу читати книги для всіх книжкових клубів. Але якщо буде час, то, можливо, буду брати і книги для клубу «Літосвіти». Точно я буду дочитувати восени Амадоку Софії Андрухович, яку я зараз читаю. І я прочитала десь четверту частину. Її ми теж обговорюємо на клубі відчайдушних читачів частинами, і я її точно цього сезону дочитаю. І також є книга, яку я читаю зараз і точно буду дочитувати восени. Це Девід Герберт Лоуренс «Коханець леді Чаттерлей». Я давно дивилася на цю книгу, вона була заборонена в певний час, коли вона вийшла, бо начебто порушувала моральні принципи і норми суспільства. Ось її ніде вже не можна купити в цьому прекрасному оформленні від видавництва Старого Лева, тому я взяла її в бібліотеці і буду дочитувати, вже лишилося мені зовсім небагато. Потім восени в мене точно будуть книги-сюрпризи. Це книги, які мені підібрала Ксенія Келерман. Вони поки що ось в такому вигляді. І я не знаю, що тут. Третю книгу я вже розпакувала, але не буду вам її показувати, бо хочу лишити інтригу. Це для нашої нової з нею спільної рубрики. І я точно буду читати книжки, які тут є, але не знаю поки що тут. І також у мене в осінніх планах є чотири книги, які, мені здається, ідеально пасують під осінній настрій, під осінню атмосферу, якою я собі її уявляю. Перша – це Маркіян Прохасько «Мрія про Антарктиду». Можливо, ви би сказали, що це більше пасує до зими, але мені здається, восени краще починати. І плюс у нас уже зараз супер дощова, супер холодна погода, і тому, мені здається, мені буде цікаво її читати саме зараз. Наступна книга – це Туре Ренберг «Толак Інгеборги». Я вже чула відгуки, що це така осіння історія, холодна, з таємницями, з неприємними персонажами, і тому я би хотіла її прочитати найближчим часом. Наступна книга – це «Здохни коханий» Аріани Гарвіч. Це книга сучасної аргентинської письменниці, і я би дуже хотіла познайомитися з аргентинською літературою і прочитати цю історію. Тим паче вона про жінок, про жінок у сучасному світі, про їхнє життя, і мене восени завжди такий настрій почитати про це. І остання книга, яку я собі точно поставила в плани, і сподіваюся, що зможу її прочитати, це Габріела Гарсія «Про жінок і сіль».
Історія теж про жінок, як і попередня книга, і я ж говорю, що у мене восени настрій читати щось про жіноче таке життя. Тут про емігрантів з Куби, і загалом теж я про цю частину світу нічого не читала, бо не можу пригадати такого яскравого, тому хотіла би почитати цю книгу. І в клубі «Вовчиць» від Еми Антонюк і Яни Брензей вони обговорюватимуть цю книгу. Я навряд чи встигну її прочитати до того, але, може, потім подивлюся відео, як вони її обговорювали. На цьому все. Я розповіла вам про всю мою літню статистику прочитаного і детально про книги, які я згадувала, ви зможете послухати і побачити їх у тих відео, де я детально ділилася своїми враженнями, всі посилання, все буде розписано в інфобоксі. Також обов'язково діліться, які книги вас влітку найбільше вразили і що ви плануєте собі на осінь. А якщо вам подобається мій канал і ви би хотіли допомогти йому розвиватися, можете задонатити мені на Монобанку, усі реквізити я лишаю в інфобоксі. І також буду дуже вдячна за лайки і коментарі, адже тоді YouTube буде поширювати моє відео і його побачить більше людей. Буду вдячна за будь-яку підтримку. Тож на цьому буду з вами прощатися. Я сподіваюся, що скоро побачимося у нових книжкових відео.